Що буде далі через 10, 20, 30 років? Що чекає на людство? Чи буде Третя світова війна та ядерний апокаліпсис? Ці питання сьогодні як ніколи актуальні. Хто може відповісти на них? Усі прогнози політиків, аналітиків, журналістів та науковців більше схожі на ворожіння. Багато з того, що вони говорять, просто не справджується, тому що вони не враховують головного. Вся історія людства, минула, сучасна та майбутня, описана в Біблії. І з кожним роком це видно все ясніше. Історія світу починається з Едемського саду. Бог створив Адама та Єву і поселив їх у раю, в якому було два дерева. Одне дерево називалося Слово Боже, Біблія. Це було дерево життя. А інше дерево називалося Знання, новини. Це було дерево пізнання добра і зла. І людина, замість того, щоб доглядати і насаджувати рай, розширювати його, харчуватися від Слова Божого, вирішила харчуватися новинами, різною інформацією і була вигнана з раю. Почала будувати і розширювати пекло на землі, помножуючи зло. Люди дійшли у своїй гріховності до того, що кожний у своєму серці весь час пильно роздумував про зло. Це було справжнє пекло на землі, створене власноруч людиною. І Бог знищив перший світ. Планетарна катастрофа, всесвітній потоп стер все зло. Бог залишив у живих тільки сім'ю Ноя, щоб з неї почався новий Божий рід. Через пророка Даниїла Бог показав сьогодення і майбутнє, народження і крах світових імперій, які змінювали одна одну. Вавилонська, мідоперська, грецька, римська. Панування цих імперій символізував гігантський бовван. Під час існування цих імперій ніхто не міг їм кинути виклик, настільки величними вони були. Але в пророцтві Даниїла камінь відірвався від гори і розбив боввана. Цей камінь – Ісус Христос. І багато хто думає, що це станеться колись у майбутньому, але ця частина пророцтва вже виконується. З пришестям Христа почалася нова епоха, і сьогодні Царство Боже поширене до країв землі. В усіх народах є церкви. Даниїл пише: «І приймуть царство святі Всевишнього, і будуть міцно держати царювання аж навіки, і аж на віки віків». Це фінал історії людства, коли земля буде віддана в правління святим дітям Божим.
Ісус Христос, прийшовши на землю, показував те, що чекає на Всесвіт. Через апостола Івана він знову показує історію землі, відкриваючи сім печаток. Господь знімає першу печатку, і ми бачимо вершника на білому коні. Це сатана. Люди протягом усієї історії намагаються спотворювати і відкидати Слово Боже, плодити і розмножувати лжерелігії по всій землі, тим самим даючи владу першому вершнику. Пояснюючи події останнього часу, Ісус Христос говорив: «Стережіться, щоби хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: „Я Христос“, і багатьох зведуть». Знявши другу печатку, Ісус викриває другого вершника на червоному коні. Це війна. Христос заздалегідь навчав про це. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні. Глядіть, не жахайтеся, бо має так статися. Але це ще не кінець, бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство. Ісус знімає третю печатку і показує вершника на вороному коні. Це мамона, жадоба наживи та багатства. Господь проповідував: ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Коли він зняв четверту печатку, ми бачимо четвертого вершника на чалому коні. Ім'я йому – смерть, і ад ішов слідом за ним. Господь попереджав: і буде голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях, та це все лише початок страждань. Усі ми є свідками, як смерть і пекло діють на землі. Спочатку весь світ вразила пандемія, а тепер в Україні йде страшна кровопролитна війна. Це справжнє пекло на землі. Христос знімає п'яту печатку – це переслідування святих, які також супроводжують людство. Люди переслідували Божих пророків, розіп'яли Христа, намагалися знищити церкву Божу. В останні десятиліття переслідування значно зросли. І сьогодні у світі 145 країн, де переслідуються і утискуються християни. А тепер отримайте дуже важливе откровення. Багато хто запитує, як же Бог міг допустити стільки зла? Але Бог не допускає зла, зло допускає сама людина, відкидаючи Бога у своєму житті. Всі печатки, які відкрив Ісус, це результат руйнівної діяльності людей, їх гріховності, їх вибору у бік зла. Бог лише показує історію планети. Лжерелігії, війни, мамона, смерть, пекло і переслідування святих – це все справа рук людини. І ми свідки того, як з кожним днем цього стає все більше.
Сьогодні не вщухають питання, чи буде ядерна війна. Ми можемо сказати точно, події, які відбудуться в найближчому майбутньому, будуть набагато страшнішими, ніж ядерна війна. І біблійні пророцтва докладно описують це. Христос відкрив шосту печатку. Вона описана так. «І я глянув, коли він відкрив шосту печать, і був великий землетрус, і сонце стало темне, як той волосяний міх, а весь місяць став, наче кров, і небесні зорі попадали на землю, як смоківниця скидає свої плоди від сильного пориву вітру. І небо відійшло, згорнувшись, як сувій, і кожна гора та острів зрушилися зі своїх місць». Науковці сходяться на думці, що це опис ядерної катастрофи, яка незабаром потрясе всю планету. Сьогодні світ перебуває на межі цієї події. Світовий колапс перетворить Землю на випалену пустелю. Наслідки ядерної зими будуть катастрофічними. Далі Ісус знімає сьому печатку, яка відкриває, до яких катастроф підштовхне цей ядерний колапс. Апостол Іван описує сім сурм апокаліпсису. При звуці кожної сурми землю потрясуть катастрофи небаченої раніше сили. Перша сурма – град та вогонь, перемішані з кров'ю, впали на землю, і третина дерев згоріла. Друга сурма – третина моря стала кров'ю. Третя сурма – падіння астероїда, води стали гіркими. Четверта сурма – уражена третина сонця та місяця. П'ята сурма – ще одне падіння астероїда. Воно відчинить безодню, і звідти вийде все те зло, яке Бог закрив при потопі. Шоста сурма. Були звільнені чотири ангели, зв'язані біля ріки Євфрат, щоб вигубити третину людей. Апостол Іван пише: «Тож таким чином я у видінні побачив коней, а ті, хто сидить на них, мають броню вогненну, і гіацинтову, і сірчану, і голови коней, наче голови левів, а з їхніх уст виходить вогонь, дим і сірка. Від цих трьох кар, від вогню, від диму і від сірки, що виходять з їхніх уст, загинула третина людей». І незважаючи на всі ці катастрофи, на явне виконання всіх біблійних пророцтв, навіть після шостої сурми людина не покається у своїх злих ділах, а продовжить божеволіти. Іван пише: а решта людей, які не загинули від цих кар, не покаялися у вчинках своїх рук, щоб не поклонятися демонам, ні золотим ідолам, ні срібним, ні мідним, ні кам'яним, котрі ні бачити не можуть, ні чути, ні ходити. І вони не покаялися ні за свої вбивства, ні за свої чари, ні за свою розпусту, ні за свої крадіжки. Натомість люди оберуть Антихриста і поклонятимуться йому. Це апогей божевілля людства. У своїй тупості і гордості світ дійшов до ядерної війни. І навіть після цього не вклонився Богу, а вибрав Антихриста.
Прозвучить сьома сурма, і часу вже не буде. Церква буде піднесена на небо, а на землю виллються чаші Божого гніву. Коли буде вилита шоста чаша, люди зберуться на війну проти Бога, і відбудеться вирішальна битва в місці, званому Армагеддон, де будуть уражені диявол, звір і лжепророк. Шоста печатка, шоста сурма і шоста чаша описують найстрашніші події, які відбудуться з провини людей. Тому число 666 і названо числом людським. Протягом тисячоліть Бог стримував цей гнів, незважаючи на те, що люди продовжували будувати пекло, і давав шанс покаятися, звернутися до Бога. Але Господь прибере свою руку і судитиме світ. Після цього станеться те, про що пророкував Даниїл – тисячолітнє царство, коли святі правитимуть на землі разом із Христом. Саме так, як запланував Бог від початку, щоб люди були святі і жили в любові. Отже, історія людства від початку до кінця прописана в Біблії і відбувається у нас на очах. Як писав пророк Даниїл, а царство, влада і велич царів, що під усім небом, буде дано святим Всевишнього, і його царство – вічне царство, і всі влади йому служитимуть і слухатимуться. Це фінал історії, і лише святим Божим дітям відкрита ця таємниця часів і термінів. Вам потрібно не наповнюватися новинами, блогерами, журналістами та різною інформацією з інтернету, яка не дає виходу. Почніть вивчати Біблію, слухати проповіді святих Божих людей. Станьте частиною живої церкви, яка зберігає Слово Боже і точно виконує його. Такій церкві сам Бог пообіцяв, що збереже її від часу випробувань, які прийдуть на весь Всесвіт. Як перша церква, маючи відповіді та план дій від Господа, була врятована, коли прийшла руйнація Єрусалима у 70-му році нашої ери, так і сьогодні, перебуваючи у навчанні апостолів, щоденному спілкуванні з церквою та ламанні хліба Слова Божого, ви зможете народитися згори і стати дитиною Божою, матимете відповіді на запитання, хто ми, у який час ми живемо і що буде далі. На наших каналах ви знайдете багато відео про створення землі та біблійні пророцтва, які виконуються, а також зможете щодня отримувати хліб насущний для духовного зростання. Протягом усіх часів Бог давав людині вибір – гордість сатанинська чи любов Божа, рай чи пекло, геєна або царство Боже, Дух Святий чи нечистий дух. Історія людства показує, що люди ігнорують Боже Слово і роблять цей вибір не в бік Бога.
У перших чоловіка і жінки Адама та Єви був цей вибір, і вони обрали пекло. У сім'ї Ноя, яка врятувалась після всесвітнього потопу, був цей вибір, але син Ноя, Хам, вибрав гріх і прокляття. У Божого народу був цей вибір, але люди повставали на пророків, гнали людей Божих і зробили вибір у бік пекла. Бог послав свого сина на землю і показав, що вибір все ще є. Однак серед учнів Христа був Юда, який також обрав шлях зради. До сьогодення церква переслідувана і пригноблювана, тому що люди відкидають Слово Боже і вибирають пекло. Але Бог приготував цю землю для своїх святих дітей, тих, хто обирає Духа Святого, Царство Боже, рай, покору та любов Божі. Вибір за вами.